Я вийшов з кладбища. Це цвіти завжди возле кладбища цвіти продають. Там одне Beautiful, Beautiful. Там воно. Не можу, мене Стас присадив. Воно, бачите, ящик ото з білим таким. Воно стоїть 10 центів чи 13 стаканчик. Отсюда дивлюся, труса як наркомана. Трохи до солодкого присів. Не знаю, що це таке. Охорона є, може, воно платне. Ну, давайте поки. Окей? Відео окей? Thank you. Beautiful, please. Ай, не схотіла. Так. Що? Дивіться, яка красота. А, то це є, мабуть, кладбище. Зараз подивимося. Ну, на вході дивіться, як красиво. Не знаю, зараз тут ногами. Риба. Дивіться, риба красива яка. О, красиво. Дивіться, яка красотень. Красотенька, дивіться. Її, мабуть, кормлять, я підійшов, а вона до мене зразу підплила. Яка краса. Ну це, мабуть, і є кладбище. Зараз підемо глянемо. Дивіться, яка краса. Ну що, вентилятор на вулиці. Це, звісно, пальмочки такі, маленькі, такі в дворі посадить. Ну тут, мабуть, не. Це і є кладбище. Це і є кладбище. Не знаю, вони сміються, танцюють на кладбищі. Дивіться. Дивіться, це є кладбище. Це є кладбище. Бачите? А я не можу поняти, що вони роблять. А, вони комусь там, не знаю, похорон, мабуть. Дивіться, приїхала драндулетка, і чи туди гробу пускають, чи що, ставлять палатки, не так, як у нас, прийшли і все. Виставляються палатки, потім воно на драндулеті якомусь гроб опустили. Я в шокі. Я попав на этот, на похорон. Що ж не робить? Я попав на похорон. Бачите, люди, для того, щоб похоронити, вони два намета поставили. Один намет напроти ями. Тележка прямо заїхала над ямою, пустили. Люди всі сидять. Ну, це, мабуть, не бідні. Бідні так собі не дозволять. Ну і кладбище, дивіться. Трактором риють. Зараз ще одне відео буде, там ще одні похорони. Все, я в шокі. Дивіться, спустили люди. Люди ще сидять. Ну все, Філіппіни — це рай.